Нас запросили на Львівщину. Дякую Олегу Кузьмічу, дякую хлопцям, які виступали за, розказували дуже гарні все про картоплю, також Олегу і Віктору. Всім дуже дякую. Кожен раз, коли я приїжджаю на семінар, я з кожним разом для себе взнаю щось нове. І це класно, тому що ми йдемо в такому гарному тандемі: картопля, овочі і захист. Захист і технологія вирощування. Дякую Вадиму, що сказав, що дійсно не тільки одна картопля, а і овочі вже стартують і в ваших регіонах, і по всій Україні. І дуже багато фермерів починають працювати в цьому напрямку. Тому я сьогодні зараз коротенько розкажу про нашу компанію, потім передам слово менеджеру західного регіону Сергію Мазару. І у нас також є Ірина з нами, це керівник відділу по продажу. Якщо будуть у вас якісь питання, будете підходити до них і задавати. Коротенько розкажу. Наша компанія молода, молода, але дуже активна. Ми почали свою стежку в 2019 році. І в 2019 році заключили договір з американською компанією Innovaseeds. Це насіннева американська компанія, яка має гарне дуже обладнання, має також селекцію, вони ведуть і в Каліфорнії, в дуже такої спекотній районі, Долина смерті. Також наша інша станція знаходиться в Єгипті, біля пірамід, це місто Гіза. І селекція цієї компанії націлена на гібриди овочевих культур, які витримують спекотні умови. Друга компанія — це zki Угорщина, селекційна компанія, яка знаходиться в Угорщині, місто Кечкемет, і має історію 80 років. Ця компанія спеціалізується на таких продуктах, як перці і огірки. Так як і від Innovaseeds ми найкращий продукт беремо, це бахча, кавуни дині, томати дуже класні, тому що в них великий спектр, великий пакет стійкості до хвороб, баклажани і кабачки. Це наші топові продукти. Так, від компанії zki Угорщина у нас найкращі перці. Капія, Біхар Ротунда, кубовидні перці, гіркі перці дуже цікаві. Я думаю, що ви теж з ними стикалися і вже мали з ними співпрацю.
Також в цьому році ще ми і кавуни випробували, дуже цікаві теж, і кукурудза вже їде до нас, солодка H2, яка вже завоювала серця наших фермерів. В цьому році і кожен рік, коли ми відвідуємо виставку і підбираємо найкращий матеріал овочевих культур, з кожним роком у нас з'являються нові компанії. І в цьому році ми ще з однією компанією почали працювати. Це компанія Elsons, компанія з Англії і має історію, селекційна компанія, яка має історію 180 років компанії. 180 років це сімейна компанія, яка переходить ну, від діда до правнука і так далі. І ще одна компанія Emerald, це теж Америка, вона знаходиться біля Мексики практично, місто Ель Чентро. І від цієї компанії у нас будуть брокколі. Ой. Я постійно відвідую офіси і заводи цих компаній, намагаюся вести пряму трансляцію. Може, дехто мене вже бачив і в Тіктоці, і там в Фейсбуці і так далі. Завжди я висвітлюю свої новинки, я розказую про заводи, про обладнання, про те, як насіння в нас проходить певні етапи. Тому все відверто, все відкрито ми робимо. Ось наші, можна сказати так, випробувальна станція в Каліфорнії. В Каліфорнії власник компанії, який постійно кожен рік проводить дні поля, і ми їх відвідуємо, відбираємо нові продукти. Це фото з компанії zki Угорщина, де теж ви можете бачити теплиці з новими продуктами материнськими, там, батьківськими лініями, де вони ведуть новий продукт. І в цьому році у нас новий продукт буде від компанії zki, це кубовидний перець, який ми можемо надати на випробування, і також огірок для відкритого ґрунту. Що у нас ще? А? О, і безнасіннєвий кавун. Ось так. Це компанія Emerald Seeds, El Centro теж відвідували. І це хочу показати завод з новішим обладнанням, дороге дуже обладнання, яке використовує компанія Інновасідс. Ось фасуються наші продукти таким чином на лініях в банки, це сортові продукти, і в пакети фасуються гібриди. Тому ось коротенько я розказав про компанію. Зараз передаю слово Сергію. Він розкаже вже вам про продукти, які вам варто в цьому сезоні вирощувати в західному регіоні.